Ці бібліотекарки розказують, як русські заходять, перше, що роблять, спалюють книжки українською. Так. Купу українців до нас убили. Так за цю мову продовжують убивати. У мене для вас погані новини. За цю мову ще довго за нашого життя будуть убивати. Я не знаю, я не уявляю, що треба мати в серці, щоб, розуміючи те, що Росія вкладає купу зброї, купу грошей, купу сил, пропаганди, сили фізичної. Як це може вкластися в голову? Як ти можеш зберегти російську мову в своїх спільнотах? Тому що, знаєте, та вдома, де завгодно ви можете говорити якою хочете мовою. Немає законодавчого інструменту, де я можу прийти за сусідній столик в кафе і сказати: «Державною, будь ласка». Але що має бути в голові у людини і в серці у людини, щоб в своїй спільноті зберегти російське слово? Знаєте, я намагаюсь бути емпатичною. Я багато читаю, це атракціон емоцій, ти багато вчиш пізнавати різних досвідів, розуміти різних досвідів. Якісь досвіди мені досі немислимо тяжко зрозуміти.